Вітаю, друзі! В попередньому моєму ефірі ми з вами говорили про наведення елементарного порядку в Україні шляхом впровадження безкомпромісної політичної люстрації. Сьогодні же ми з вами будемо говорити про нечувану корупцію в найважливішому відомстві виконавчої влади Фонду держмайна України. Але ж перед тим, як я почну про це говорити, ті, хто не підписався, обов'язково це зробіть. А після перегляду цього відео поставте свою вподобайку, це важливо. Ну і звісно ж, я чекаю на ваші коментарі. Висловлюйте свою думку, демонструйте свою громадянську позицію. І так, що таке Фонд держмайна? Ця структура з дев'яностих років виконує роль клерка, який стоїть на роздачі державного майна блатним, крутим і іншим заводним. А ще воно займається тим, що доводить державні підприємства до стану кримінальної злочинної клоаки. Всі генеральні директора, які призначалися за всі часи існування незалежної України, були не самостійними і безропотно виконували всі накази тих, хто їх туди призначав. Вони не мали права навіть задавати питання. Тобто на цих посадах завжди були фунти. І це продовжується до сьогоднішнього дня. Я як журналіст, ветеран війни, провів з дві тисячі двадцятого року безліч розслідувань стосовно корупції посадових осіб на підприємствах, які підпорядковані Фонду держмайна України. І йдеться в першу чергу про підприємства енергетичного сектору. А якщо конкретно, то про публічне акціонерне товариство «Центренерго». У двадцять третьому році я довів, що колишній гендиректор «Центренерго» Довгаль тільки за рік, тобто з двадцять першого по двадцять другий рік, причинив збитків цьому підприємству на чотирнадцять мільярдів гривень, з яких сім мільярдів – це реальні фізичні гроші, які були вкрадені, банально, брутально вкрадені і перекладені в кишені злочинців. Хто ж призначав цього управлінця-злочинця на посаду генерального директора державного підприємства ПАТ «Центренерго»? Голова Фонду держмайна України Синниченко. Але ж оці вкрадені мільярди гривень їм просто так не пройшли. Я особисто зареєстрував повідомлення в НАБУ, і оці ділки отримали дуже недобрі наслідки. В результаті колишній голова Фонду держмайна Синниченко зараз знаходиться в міжнародному розшуку. Він ховається в якійсь країні, яка не видає злочинців. А колишній генеральний директор Центренерго Довгаль всіма способами намагається уникнути покарання. Але ж я запевняю, цього не вийде, тому що ветерани за цією справою слідкують. Так от, після того, як Синниченко був звільнений з посади голови фонду держмайна, на цьому місці його замінив Рустем Умєров. Що це за людина, відкіля вона прийшла, ніхто не знає. Я намагався розібратися, які підстави у президента Зеленського були назначити саме цю кандидатуру. З відкритих джерел я дізнався, що Рустем Умєров взагалі не працював в реальному секторі економіці. Він працював в якихось фондах, тобто заробляв гроші на грантах. Ви розумієте, що це таке. І раптом його вище керівництво країни призначає на цю посаду. Я не витримав і поспілкувався з деякими депутатами Верховної Ради. Вони мені сказали, що не переживай, Умєров – це людина гідна і вона наведе порядок на підприємствах фонду держмайна. І от Умєров почав наводити порядок. Перше, що він зробив, це почав проштовхувати на посаду генерального директора Центренерго випадкову людину Володимира Єгорова, у якого нема жодного дня досвіду корпоративного управління, взагалі нема фахових навичок, але чомусь Умєров почав його штовхати. Звісно ж, трудовий колектив став на дибки, бо люди, які працюють в Центренерго, вони просто втомилися вже від цих хапуг, злодюг, що вбивають державне підприємство. Наглядова рада Центренерго, не всі, але ж в більшості підтримали трудовий колектив і заявили, що вони не дадуть свою згоду на призначення Єгорова генеральним директором Центренерго. Що в такій ситуації повинен робити керівник такого рівня, як голова фонду держмайна? В першу чергу дослухатися до думки трудового колектива та наглядової ради. Але ж Умєров вирішив, що йому це не потрібно. Він обрав шлях Синниченка. Тому одинадцятого грудня двадцять третього року голова фонду держмайна Умєров, діючи всупереч інтересів служби і держави, зустрівся з членами наглядової ради Центренерго і почав склоняти їх до підтримки кандидатури Єгорова. Поставивши перед фактом, що начебто Єгоров – це людина, за яку піклуються десь там дуже-дуже зверху. Але ж такий аргумент на членів наглядової ради враження не призвів. Тоді Умєров почав грубо, брутально і примітивно шантажувати, заявивши, що якщо члени наглядової ради не підтримують кандидатуру Єгорова, то вони всі будуть звільнені з цих посад. Це про що я вам зараз говорю, це інформація, яку мені надав інсайдер, як журналісту. Тому, звісно ж, я ж не можу розкривати джерело інформації. Але ж все було саме так, як я кажу.
І от після залякування членів наглядової ради ті, ну, погодилися, що їм робити. Бо, розумієте ж, це ж наглядова рада, там платять зарплату, будь здоров. Разом з тим, наглядова рада поставила свою умову, що вони так погодяться. Але ж після того, як Єгоров пройде випробувальний термін. І все, пішов Єгоров на посаду генерального директора Центренерго. Ну, тобто ще виконуючим обов'язки, але ж вже з повноваженнями генерального директора, з правом підпису і укладання угод. Достатньо було перших тижнів, щоб зрозуміти, що Єгоров взагалі не готовий керувати таким підприємством. І тут я розумію, що Умєров не просто так штовхав Єгорова на цю посаду. Умєров мав свій прихований інтерес в посаді генерального директора Центренерго. Але ж який можна мати інтерес від людини, яка просто випадково опинилася на цій посаді? Все дуже просто – маніпулювати цією людиною, використовуючи її непрофесіоналізм, відсутність фаху і, безумовно ж, безпринципність. І шантаж членів наглядової ради дуже яскраво про це свідчить. Після того, як Єгоров відпрацював випробувальний термін, Умєров знову зробив все для того, щоб ця людина продовжувала працювати. Ну і, звісно ж, результат не затримав себе довго чекати. Лише за перший квартал під керівництвом Єгорова Центренерго отримала сімсот мільйонів гривень збитку. І тепер держава буде гасити ці збитки з держбюджету. Ви уявляєте, скільки можна було б за сімсот мільйонів гривень купити дронів і поставити їх на фронт? Чи яку колосальну допомогу можна було б надати біженцям, які на сьогодні не мають навіть і даху над головою? Але ж Єгоров спокійно ці гроші профукав, але ж солдатські комітети будуть розбиратися, і чи не опинилися ці гроші в кармані Умєрова і Єгорова. Не просто ж так Умєров товкав Єгорова на цю посаду. Я розумію, що ця кандидатура була узгоджена і в Офісі президента, я розумію, що і Зеленський за це знає. І це тільки підтверджує той факт, що працювало організоване групування з однією ціллю – вкрасти у держави гроші. Нерозуміння, як керувати таким великим підприємством, відсутність системного підходу до управління, критичного мислення, що просто обов'язково для керівника такого рівня, призвело до того, що на складах Центренерго відсутні стратегічні запаси вугілля. Не проводяться капітальні ремонти тих промислових одиниць, які постраждали внаслідок бойових дій. Більш того, під час, коли підприємство переживає дуже серйозну фінансову кризу, Єгоров реалізував електроенергію за цінами нижче ринкових і собівартості. Тобто, якщо перекласти на нормальну мову, то ця дешева електроенергія, яка була вкрадена у нас, направлялась на підприємства, які контролюються тими, хто призначав і Умєрова, і погоджував кандидатуру Єгорова. Все це робиться під час війни, внаслідок якої страждають звичайні громадяни, тому що від роботи підприємств енергосистеми залежить не тільки надходження до бюджету України, а й ціни на тих же ринках і наших магазинах, бо ціна складається з тарифу на електроенергію. Так от, блатним і крутим вона йде майже безкоштовно, а ми з вами сплачуємо за неї неадекватну ціну. Хоча я вже довів з карандашом в руках, що у нас в Україні електроенергія може бути безкоштовною. Я залишу посилання на цей ефір, кому цікаво, подивіться. І що мене особливо вбиває, оця махрова корупція відбувається при повній згоді і тиші з боку правоохоронних органів. Але ж я вам точно скажу, ми ветерани війни. Просто так цю ситуацію не відпустимо. Завдяки солдатським комітетам вже змінено три генеральних директора Центренерго. Особисто я знаю, що там відбувається. Я запевняю, зроблю все для того, щоб Єгоров пішов не просто з Центренерго, а відповів на питання детективів НАБУ. Саме з цієї причини солдатські комітети вже направили свої звернення до Президента України, Кабінет міністрів України, Міненерго, Наглядовій раді Центренерго. В цих зверненнях ми вимагаємо негайно провести службове розслідування щодо діяльності виконуючого обов'язки генерального директора Центренерго Єгорова і по результатах службового розслідування направити звернення до правоохоронних органів з метою притягнення до відповідальності Єгорова і тих, хто забезпечив йому успіх в розкраданні державних коштів. А ще ми ставимо питання Умєрову, надайте відповідь. За якими критеріями ви, пан Умєров, відбираєте кандидатур на керівні посади держпідприємств? Чому завжди на цих цікавих конкурсах перемагають або злочинці, або випадкові люди?
Закінчуючи, я хочу сказати, що навіть і в таких складних умовах для того ж Умєрова, в яких він опинився, бо я йому, чесно кажучи, не заздрю, бо своїми діями він просто остаточно закопує рейтинг Зеленського, який вже не знає, куди ховатися від справедливої критики за його провальну кадрову політику. Перше, що зараз повинен зробити, виконати всі вимоги ветеранів, які ми зазначили в своїх зверненнях, звільнити з посади Єгорова і призначити на його місце фахового спеціаліста. Благо, що таких знаходиться вдосталь на самому Центренерго. Але ж це не все. Пан Умєров звільнить тих членів наглядової ради, які підтримували призначення Єгорова і які продовжують його й досі підтримувати. А замість цих призначте туди моральних, гідних українців, яких в нашій державі також вдосталь. Ми, ветерани, не зупинимось. Якщо нас не почує голова фонду держмайна України Рустем Умєров, ми поставимо питання про його відставку перед президентом Зеленським. Все, що я вам зараз розповів, воно дуже щільно переплітається з тим, про що ми з вами говорили минулого разу. Країні потрібно наводити елементарний порядок. Злочинець повинен сидіти в тюрмі. Державою повинні керувати моральні, чесні і патріотичні українці. А на посади потрібно призначати лише тільки фахівців. Саме для цього нам потрібно з вами змусити Зеленського провести політичну люстрацію. Я, до речі, збираюсь записати ще один ефір, бо тема політичної люстрації, вона, ну, дуже жвава, обговорюється, і я вам вдячний за вашу активність, читаю кожен коментар і бачу, що ну, просто тема в десятку. Так от я хочу записати ефір і пояснити деякі моменти і відповісти на питання людей, які мені задають при особистих зустрічах, ну і в ваших коментарях також є ці питання. У мене навіть вже є робоче названня цього відео «Всіх з пляжу». Коротко і зрозуміло. На цьому у мене все, друзі. Е, нагадую, щоб ті, хто ще не підписався, обов'язково підписалися. Чекаю на ваші коментарі і не забудьте поставити свою вподобайку. Бажаю вам гарного настрою. Ми обов'язково переможемо, тому що у нас нема іншого шляху. Я вас всіх поважаю. До побачення.